Друзі, всім привіт! Вітаю в новому відео. Давно не було таких відео, щоб я з вами так от розмовляла, але зараз такий час, що <laughs> Льова активно вирощує ще один зуб, і вся моя енергія і час уходить саме туди. Але все ж таки дуже хочу продовжувати знімати відео, хоч і не так часто. Отож, що я, по-перше, хотіла розповісти. Вчора ми були у місті у батьків, і я пішла до торгівельного центру «Аполло» подивитися на знижки, бо начебто у Sinsay мені казали, що є знижки на дитячі товари. Я вам покажу, що я купила у Sinsay, але знижок як таких я там не побачила. А побачила знижки я в магазині Waikiki. Зараз покажу, що я вам купила, і, чесно кажучи, ціни були дуже класні. Не знаю, чи є такі ціни на сайті, але якщо у вас є магазини поряд, то підіть подивіться, можливо, вам це стане у нагоді.
Отож, у Sinsay я взяла для Льови тільки трусики. Ми з весни плануємо його починати привчати до горщика. Знаю, що це процес може бути досить довгий, але для цього в будь-якому випадку будуть потрібні ось такі трусики. Взяла і шортиками, і звичайними плавками. Не знаю, що йому сподобається більше, але будемо дивитись уже весною. Отож, взяла ось такі із трактором. Машини – це наша тема, я вже не раз казала. Їх 5 штук було за 189 гривень. Були ось такі схожі і дешевші по акції з новорічним малюнком, але так як трактори і машини йому дуже подобаються зараз, то вирішила, що краще взяти такі. Ну і, звісно, собаки, куди ж без них? Собаки – це наша любов. Ось такі 3 штуки за 219 гривень. Знаю, що це не дешево, але якість досить непогана, і чим замовляти десь в інтернеті і платити ще за доставку, то, в принципі, ось така покупка в Sinsay, як для мене, то досить непогана. І тепер покажу, що я взяла у Waikiki по знижкам. По-перше, взяла дві отакі шапулі в наборі, набір за 70 гривень. Вони звичайні трикотажні, те, що треба вже на таку більш теплу весну. У нас не було таких шапок якраз, то будуть вони в нагоді. Ще були із кольорів, здається, така риженька і зелена у магазині. Далі взяла отакі два лонгсліви, 179 гривень за дві штучки. Ось такі кольори. Як на мене, ця дуже непогана і якість, ну, вони дуже приємні, особливо цей такого кремового кольору не по якості. Далі штанці 200 гривень, штанці типу карго. От вони мені і по кольору, і по якості дуже сподобались. Колір камера трохи робить яскравішим, але він трохи темніший. І я зараз чекаю посилку із Sinsay, то я замовила ще светрик і два світшоти, і вони мають підійти по кольоровій гамі. Всередині вони Всередині вони ось такі, бачите, не начос, але такі от вони трошки-трошки як тепленькі. І ще, дивіться, 200 гривень був ось такий комплект. Світшот і штанці. Вони всередині такі от, ну, флісові, я б сказала. Як на мене, ціна бомба, так що, якщо вам потрібно щось із такого одягу для малюків, то можна в Waikiki подивитись, що там є зараз по знижкам.
А ще я в Аполло зайшла в Юск, трохи для вас познімала, бо на сайті бачила, що багато знижок на товари. Хотіла подивитися для себе рослини, штучні рослини, щоб поставити їх на кухні на полицю, бо для звичайних рослинок там дуже мало світла. Але, чесно кажучи, не сподобалося мені те, що я бачила, хоча на сайті і так здалеку воно виглядає наче нічого. А якщо дивитися зблизька, то, чесно кажучи, мені не дуже сподобалось те, що я побачила. Хоча це все на любителя.
У Юску я купила ось такі наволочки. Мені дуже сподобалися ці кольори, і я якраз планувала щось подібне для вітальні нашої. Така наволочка, вона проста, хлопкова, ціна її була 40 гривень. Ось така наволочка, не знаю, як це вельвет, чи якось так називається, чи мікровельвет, вона коштувала 125 гривень. Ще, мабуть, одну ось таку я докуплю, бо у мене є подушки на диван, які без наволочок. Я їх покладу на диван, і буде класний декор для весни і літа, мені так здається. Ну і щодо декору в кімнаті, дуже хочу сюди на гачок, який у мене залишився після новорічного віночку, щось повісити. Я думала про картину чи про постер, але, скоріш за все, це буде постер, і тому треба вибрати раму. А зараз у Юску дуже класні знижки на ці рами. Вони там є білі, чорні і дерев'яні. Мені, в принципі, подобався дерев'яний колір, але, чесно кажучи, нам тут він, ну, нема компліментарного нічого до дерев'яної рами. Тому, думаю, або білу, або чорну, але чорну мені здавалося, що краще, мабуть, тоненьку якусь, щоб вона не дуже товста була. Але треба ще подумати. А яку б раму ви сюди повісили? Або який декор? Напишіть, будь ласка.
Вийшли ми з Льовою погуляти на вулицю, заодно зараз з'їздимо в магазин за продуктами на вечерю. Як же на вулиці у нас зараз тут класно. Сьогодні у нас перший день, коли на вулиці плюс. Було плюс 2 в день, зараз плюс 1. І дивіться, як багато розтануло снігу. І так зразу відчувається весна, так класно. Пташки співають. Небо ось таке безхмарне, блакитне, дуже кайфово. Зараз у нас уже вечір, вже майже без 28, тому на вечерю я собі буду сьогодні готувати салат. Досить легка страва, але поживна. Що мені для цього потрібно? В ідеалі було б взяти салат айсберг, але у мене є тільки пекінська капуста, тому буде так. У мене ще тут є огірок, яйце, відварена курка, ананас, кукурузка. І для заправки я буду брати оливкову олію, трохи лимона і французьку гірчицю. Тому погнали!
Ось такий варіант легкої вечері у мене вийшов, а вам всім я бажаю смачного.
Всім привіт іще раз, вітаю вас! У нас уже наступний день і сьогодні 28 лютого. Уявляєте, останній день зими, з чим я вас і вітаю. Завтра вже буде весна, і я дуже чекаю на потепління, бо хочеться вже вийти на вулицю, щось робити. Мені здається, що це надасть мені сил, енергії і натхнення. А сьогодні мені прийшла ще одна посилочка із Sinsay, там в основному речі малючка, трохи для мене. Отож цей влог буде у мене влог розпаковок. Подивимось, що там мені прийшло в коробці.
Отож, що у мене в посилочці? Вона маленька, зараз швиденько покажу. По-перше, ось такий светрик. Дуже мені сподобався по кольорам. Чесно кажучи, думала, що він буде більш ненатуральний, але 97% бавовни, 3% полі чи аміду, чи чогось там, дуже класний на дотик, дуже приємний. І кольори дуже приємні теж, підійде і під джинси, і під ті штани, що я вам вчора показувала. От прям на дотик дуже класний, дуже сподобався. А далі два світшоти, пачка із двох, вони на такому тоненькому флісі, але досить непогана якість зверху оцієї тканини. Один такий із крокодилом, інший ось такий із левом. Теж і під синє, і під ті роженькі штани теж підійде, буде прикольно. І взяла ось такий Льові ромпер із собаками, куди ж без них. А тут, якщо я не помиляюся, тут ось тканина типу двонитки. Якраз можна буде зараз вдягати як піддьову під демісезонний комбінезон на вулицю, а потім так буде носити. І сюди буде класно пасувати та сіра шапка, яку я в Вайкікі вчора показувала, купила. Ось такі у мене покупочки для Льови.
Зараз покажу, що прийшло для мене. Собі я замовила дві ось такі баночки. Одна у мене буде під сіль, одна під цукор, і поставлю їх на столешні біля плити. Хочу трохи тут переорганізувати все, щоб мені було зручніше. Баночки керамічні, вони не глянцеві, вони матові, з ось такими кришками, я не знаю, чи з бамбука, мабуть, з таким уплотнителем, скажімо так. Ціна була їх щось 129 та 169 гривень, мабуть, не пам'ятаю. Шукала собі довго такі баночки, щоб вони були без надписів. Раніше мені здавалося, що багато таких варіантів продавалось, але зараз ось знайшла такі на Sinsay і, в принципі, я ними задоволена. Нічого такого в них немає, прям вау, але це саме те, що мені потрібно. Всередині баночки як баночки, єдине, що, ну, такі вони трохи нерівні, але, в принципі, для мене це не грає ніякої ролі. А ця начебто краща. Ну, не знаю, брак чи не брак, чи просто таке лиття, але повертати не буду, я не вважаю, що це якийсь мінус, тому буду користуватися ось так от.
У нас на вулиці зараз плюс 2, дуже сонячно, і я сподіваюся, що ця весна порадує нас і класною погодою, і гарними новинами. Отож, бажаю вам гарного весняного настрою і до нових зустрічей. Всім па-па!